Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, всі, хто зайшов в гості на мій канал. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 11 по 15 червня 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Частина друга. В цю частину входять такі міста: Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне. Перед цим вийшла перша частина, там інформація для Запоріжжя, Вільнянська, Києва, Білої Церкви, Василькова, Броварів, Львову, Тернопілю, Хмельницького, Старокостянтинова, Харкова, Херсона, Вінниці, Кропивницького, Черкас, Полтави, Кременчука, Сум та Житомиру. Дякую, що довіряєте мені, що пишете мені, коментуєте, задаєте цікаві запитання. Дякую вам за донати. Все бачу, кожну з вас відчуваю. Що даєте мені зворотній зв'язок, це мене надихає і для того, щоб я робила якомога більше прогнозів, дивилася більш детальніше наші міста і відповідала на різні запитання, які ви мені задаєте. Починаємо з міста Дніпро. Місто Дніпро з 11 по 15 червня 2025 року. У Дніпро. Чи буде приліт у місто Дніпро? 11, 12, 13, 14 та 15 червня місто Дніпро. 11. Карта смерті. Отак, начало, да, непогане таке в кавичках та в лапках. Лівий берег міста Дніпро 11 червня. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий. Ну, показують небезпеку для лівого берега. Кажуть, що там, можливо, щось багато чогось буде летіти на лівобережну сторону і може бути приліт. Дати можуть змінюватися плюс-мінус 1-2 дні.
12 червня, місто Дніпро. Карта найвищої загрози, ракетної небезпеки. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Правобережна частина окраїни, можливо, за межами правого берега. Тут, на жаль, може бути приліт. Спочатку буде літати розвідувальне БПЛА, а потім прилетить. І кажуть, що може оце збиватимуть, тут загроза від уламків. Для правого берега у цей день 12 числа є небезпека. 13. Карта колесо фортуни, карта швидкості, карта активності. Місто Дніпро. 13 червня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий, правий. Летітиме в вашу сторону по області, по районам буду збивати, але до вас не долетить. Знизу, дивіться, карта башта перевернута, тобто це кажуть, десь в передмісті Дніпра буду збивати. Ця ракета не досягне своєї мети. Я хочу сказати, що це, дивлячись на ці карти, ну, мені показують карти, що якась іде активність в сторону Дніпра. Вони ж там все наступають, наступають, тут може бути, на жаль, дивіться. Третій старший аркан для Дніпра. Максимальна обережність. Карта майстерності, карта продуманого плану, карта активних, смертоносних, трансформативних дій для міста Дніпро. Лівий берег, правий берег 14-го, лівий, правий, лівий, правий, лівий. Вони щось готують, готують для Дніпра. Дивіться, знизу карта ракета падає вниз. Правобережна сторона тут може бути. На жаль, щось збиватимуть. Карта, а для лівого берегу там щось будуть також збивати, але в передмісті, а для правого показали приліт. І 15, карта сила перевернута. Дивіться, 4 вам аркани. Щось може бути таке доленосне. Бачите, прям, що кажуть, таке емоційний місяць. Ой, 5 днів ці дуже емоційні. Що чекає 15 червня місто Дніпро? Лівий берег, Правий, лівий, правий. Знову показують на лівий берег. Бачите, цю карту вбираю, а вона все одно випадає. От лівобережжя. Лівий берег. Лівий. Ой, і тройка мечів. Правий. Тут сипеться, розсипається. Лівий. І український воїн перевернувся. Тобто недостатньо сили для захисту. От оці 5 днів максимальна обережність. Летять, летять в вашу сторону, тут кажуть, можуть у них, знаєте, вони, бачите, вони вибирають якесь місто і оце його, як ото Путін, долбать, долбать, долбать. Сьогодні дивилася відосик якийсь там в Телеграмі, і там він оце каже, ми будемо долбать, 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 і ми до чого-то доб'ємося. Тобто вони тут, ну, хай я помиляюсь, але висока ймовірність, що оці 5 днів для Дніпра підвищена небезпека. Можуть бути прильоти. Нікополь. З 11 по 15 червня. Що чекає місто Нікополь? Лівий берег, правий берег, місто Нікополь. Ой, що я роблю, Боже? Так, уже пізно, ніч на дворі, я знімаю. Так, Нікополь з 11 по 15 червня. Що вас чекає? Нікополь тримається, Нікополь стоїть. Летітимуть через вас ракети, будуть пролітати ваше місто, летітимуть далі, на півночі будуть літати. На півдні тут щось збиватимуть, ранений воїн, щось ловитимуть, перехоплюватимуть. Карта такого тупіка, і ще каже, що може з різних сторін летіти на вас, і може бути постраждалі люди. Ой, Боже, як вони надоїли. Тримайтесь, мої дорогенькі. Марганець з 11 по 15 червня. Місто Марганець. Ну, всі карти перевернуті. Нестабільно, нестабільно. Ну, жертв не показують, але прильоти можуть бути, Марганець. І український воїн перевернутий. Захисту не вистачає. Нема чим і нема кому. Ну, карти показують.
Самар з 11 по 15 червня. Місто Самар. Колишній Новомосковськ. Чи в Самар буде приліт у ці дні з 11 по 15? З 11 по 15 червня. Чи в Самар буде приліт? Так, з 11 по 15 Самар. Летітиме в вашу сторону за межами також, так, може бути, в передмісті, так. На півдні щось тут збиватимуть. І тут кажуть, що можуть постраждати житлові будинки мирних людей. В південній частині у Самарі. Кам'янське з 11 по 15 червня. Місто Кам'янське. Чи у Кам'янське буде приліт? Так. Кам'янське з 11 по 15 червня, місто Кам'янське. Дивіться, північ і схід. Там щось летітиме, щось збиватимуть, гепатиме. От, десь там, передмістя, район. Отам вам показують карти. По окраїнам, по краям круги будуть наярювати оці всі шахеди, щось там збиватимуть. Схід, північ і схід показують для Кам'янського. Є небезпека, на жаль. Павлоград з 11 по 15 червня. Місто Павлоград. Чи у Павлоград буде приліт? У Павлоград Дніпропетровської області. Чи буде там приліт? Так, дивіться. Відразу карти кажуть, що приліт буде башта. Да, різке пробудження. А можуть, що там, де діти, можуть постраждати діточки. Ну, молоде покоління. В північній стороні. Для Павлограду. Північна. Північ. Північний захід. Північ і захід показують. Тут небезпека для Павлограду. Чекаю на зворотній зв'язок. Бережіть себе. Кривий Ріг з 11 по 15 червня. Місто Кривий Ріг. Так. Дивіться вас за частинами так треба. Так, Кривий Ріг. Чи буде приліт у місто Кривий Ріг з 11 по 15 червня?
Так, буде приліт. Буде приліт. Тепер дивимося, куди. Я думала, якби не було приліту, то я б і не дивилась по частинам. З 11 по 15 червня. Кривий Ріг, північна сторона. Не бачу прильоту. Південна частина Кривого Рогу з 11 по 15 червня. З 11 по 15 червня. Південна сторона. Нема. Не бачу прильоту. За межами так, ну не в місто. Західна частина Кривого Рогу. Західна сторона Кривого Рогу. Західна сторона, там кажуть, що може бути. Дивіться, постраждалі будинки, на голову падає. Пожилі старі люди, хворі, що можуть бути якась небезпека для західної сторони. Кому цікаво ваша особиста доля, ваша сім'я, ваші будинки, звертайтеся за індивідуальним прогнозом до мене. Східна сторона Кривого Рогу. Східна сторона. Східна сторона Кривого Рогу з 11 по 15. Приліта я не бачу, слава Богу. За межами так, у саме місто ні. Центр. Центральна сторона Кривого Рогу. Центр. З 11 по 15. Для центру я не бачу. Ото щось західне. Там, можливо, це буде робота ППО, там постраждають, можливо, збиватимуть, можливо, не долетить. Но для західної частини карти показали небезпеку. Ага. І, ну, хтось заодно, тільки я хотіла спитати, там же отут у вас коригувальники там у вас є. І кажуть, зараз також є. Продовжують спостерігати за Кривим Рогом і передавати ворогу ваші таємниці, військові таємниці. Будьте уважні. Верхівцево, місто Верхівцево Дніпропетровської області. Чи у Верхівцево буде приліт? У саме Верхівцево.
Ні. У Верхівцева нема. Верхівцева нема. Там таке щось хороше побачила я, не буду вам казати, ну таке хороше для вас і для моєї інтуїції, що там такі якісь гарні новини для вас. Ну, дай Бог. П'ятихатки з 11 по 15 червня. З 11 по 15 червня місто П'ятихатки. Чи будуть туди прилітати? Так, у П'ятихатки. У П'ятихатки я не бачу прильоту. За межами так, в саме місто я не бачу. Район по району так, може бути. Збиватиму щось. Ну, до вас нема. Вільногірськ. Так, місто Вільногірськ. Написали мені люди із Вільногірська, зворотній зв'язок дали. Дякую вам за коментар. Вільногірськ з 11 по 15 червня. Чи у Вільногірськ буде приліт? Дивіться, північний захід, там, кажуть, збиватимуть, може бути пожежа. На північному заході. Можливо, це передмістя, але є загроза. І в південній стороні, в південній частині у вас там є зрадник, який передає інформацію, який бігає, винюхує. І готують якийсь вони удар по нашим силам, скажімо так. Будьте обережні. Підгородне. Підгородне. Дніпропетровської області. Чи у Підгородне буде приліт? У Підгородне. Ні, не бачу. По району, за межами міста так, в саме місто нема прильоту, слава Богу. Жовті Води з 11 по 15 червня. Місто Жовті Води. Чи в Жовті Води буде прильот? Угу.
Угу. Дивіться, по краям. В північній стороні там, кажуть, збиватимуть, що то можуть бути уламки, що поранені люди. І на заході також щось збиватимуть. Жовті води, щось тут, якась активність у вашу сторону. Будьте обережні. Синельниково з 11 по 15 червня. Місто Синельниково. З 11 по 15 червня. З 11 по 15 червня. Синельниково. На півночі будуть пролітати над вами десь там. Ну, у ваше місто, слава Богу, я не бачу прильоту. У ці дні ну, окраїни можуть бути. Знизу, бачите, кажуть, передмістя може бути. Тройка мечів, влучання, поранення може бути. Ну, на жаль, поки що така реальність у нас. Героїчна Одеса з 11 по 15 червня. Чи буде у Одесу у ці дні приліт? Місто Одеса. З 11 по 15 червня. Одеса, що вас чекає? Тут кажуть, робота ППО може бути. Тут збивають щось південна сторона, південно-східна частина ППО. Може бути робота ППО. Дивіться, влучання, що як від уламків можуть люди постраждати. Мені йде якась бригада. От. Можливо, знаєте, швидка допомога або МЧСники приїдуть і знову туди повторно вони можуть стрельнути. Пожежа там може бути. Дивіться, що робиться. Так, пожежа може бути, і що там далі? Так, і кажуть, вони так, по дураку, знаєте, а нам по приколу, да. Там кажуть, що може бути по місту скопичення людей. З моря будуть стріляти. Ай, Боже. Господи, поможи, ну так. Поки що так. Миколаїв. З 11 по 15 червня. З 11 по 15 червня місто Миколаїв. Чи буде у Миколаїв приліт?
З 11 по 15 червня місто Миколаїв. У східній стороні передмісті. Там щось збиватимуть. Самого прильоту карти у Миколаїв у ці дні не показали. Дай Бог, щоб все було добре. Очаків. Місто Очаків Миколаївської області з 11 по 15 червня. Чи буде у Очаків приліт? У самий Очаків. Очаків може бути. Дивіться, летить карта смерть, карта пряме влучання, пряме. Очаків може бути. Біля води, коло моря, коло річки, там, ну, в общем, коло, ну, в загальному тут біля водойому якогось, водоймища. Будьте обережні. Рівне з 11 по 15 червня, місто Рівне. Чи буде у Рівне приліт? У саме Рівне. Чи прилетить ракета або шахед? З 11 по 15 червня. Угу. Дивіться, що збиватимуть на півночі Рівного. Дивіться, бачите, що башта. Щось там може бути у вас. Ви знаєте, Рівне у ці дні максимальна обережність, уважність, тому що карти показують, що ймовірність прильоту досить висока. Для північної сторони, північна частина, можливо, це передмістя, можливо, це район, але дуже-дуже близько біля вас. Будьте обережні. Ну, давайте, я в першій частині також дивилася, чи прилетить у ці дні 5 днів Орешник по Україні. Ракета «Орешник» прилетить по Україні з 11 по 15 червня. Ну, нема, дивіться, такі самі карти кажуть, ну, такі, я пам'ятаю, що там сказали, що вона там не вистачає запчастин, нема прильоту, тому що вона не вистачає, тут кажуть, майстерності, не вистачає розуму її до Ну, доробити так, як має бути. Було ж написано, я читала такі новини, що вони пробували, і вона там десь і взірвалася, прямо у них прям. Тому тут нема прильоту цієї ракети «Орешник». Хоча смертельна загроза є, і вони залякувати людей, на жаль, будуть. Будуть поки... От дивіться, у нас є «Орешник», да, от дивіться. Ми як стрельнем по вас, от, бійтесь нас всі. Чекають команди головнокомандуючого, винюхують, розвідку відправляють. Но немає оцієї згуртованості, нема згуртованості і не можуть її довести до совершенства, як вони до неперевершеності, да, таке. Так, покажіть мені карти, чи буде масований комбінований обстріл по всій території України з 11 по 15 червня цього року. Армія РФ, чи буде масовано обстрілювати? Південні частини будуть, ті, що до ближче окупованих, вони будуть обстрілюватися. Ну, якісь окремі міста, окремі райони, області тут можуть бути, але сказати, що прям всі так, все буде тут, якби башня випала, тоді б я сказала так, або смерть. От, але тут цих карт нема. Ну, як оце зараз, так і так. Ну, вони можуть вибрати якесь місто на цей період часу і його тероризувати. Отакий у мене таро-прогноз. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Обов'язково пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Що ви думаєте з приводу моїх прогнозів? Чи справджуються вони у вас, чи не справджуються? Кому цікава ваша особиста доля ваших рідних, близьких, ваших будинків, ваших робот, кохання, будь-яка тема, здоров'я, звертайтеся, я вам підскажу, але в індивідуальному порядку. Пишіть мені, не дзвоніть. Можете дзвонити, але я можу не передзвонити, тому що я закручуся і забудуся і не перезвоню. Краще мені напишіть, тоді я так точно вас не пропущу і запишу. Дякую за увагу. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Бажаю всім, всім, всім.